Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Мене звуть Anastasia Dzhogola, і сьогодні в мене в гостях Олександра Пушкар, HR Advisor, HR бізнес-партнер та сертифікований Project Manager. І поговоримо ми сьогодні про культурні відмінності в роботі HR на ринку України та Польщі. Саша, вітаю тебе!
Привіт, Настя, дякую, що запросила. Я дуже рада, що будемо спілкуватись на цю тему. Я думаю, що вона зараз дуже актуальна, беручи до уваги, скільки українців вже переїхали до Польщі і скільки, можливо, ще планують.
Давай тоді почнемо з того, які культурні аспекти взагалі впливають на підходи до найму та управління персоналом, якщо ми говоримо про Україну та Польщу.
Я думаю, що можемо почати з передусім того, що відрізняється сам ринок, тобто в Україні і в Польщі. Тобто в Польщі маємо ринок працівника, а в Україні здебільшого, на жаль, надалі працедавця. А що це означає? Це означає, що в Польщі працівник здебільшого має, по-перше, більше вибору, тому що дуже багато міжнародних корпорацій, дуже багато локальних компаній, звичайно, але офісів міжнародних корпорацій ще більше. Тобто працівник, навіть якщо він не має багато досвіду, тобто випускник, наприклад, він вже в вигіднішій позиції, тому що він просто має більше вибору. Це перше. А як кажемо про спеціалістів, тобто людей, що вже мають певний досвід, певний фах, то тим більше вони можуть вибирати, вони можуть диктувати вимоги, вони можуть вести переговори, щось просити додаткове, і це впливає на те, що маємо ринок працівника в Польщі. І це треба розуміти, коли переїжджаєш до Польщі, коли хочеш відкривати тут бізнес або просто працевлаштовуватись, це треба розуміти, тому що це дуже відрізняється від того, що в Україні і керівникам, і HR-керівникам, і просто керівникам до цього треба звикнути і під це підлаштуватися, тому що якщо старатися зробити з цього як в Україні, то буде дуже важко знайти добрий персонал, або якщо навіть вдасться, то буде дуже важко його утримати. З мого власного досвіду я маю ситуації, коли українські керівники не могли зрозуміти, чому польський персонал так себе поводиться. Тобто для них щиро було незрозуміло, чому люди так себе поводяться, чому вони щось вимагають, чому вони вважають, що вони можуть щось вимагати. Це ж молодий персонал, вони повинні радіти, що ми їх взагалі взяли на роботу. Тобто такий підход, я бачу, що ти смієшся, і такий підхід тут взагалі неприйнятний, навіть якщо це правда так, навіть якщо працівник, ну, щиро кажучи, не дотягує, не довозить, не працює супер, ну, то це означає, що його треба або навчити, або попрощатися з ним, але розповідати йому, що він не заслуговує свою заробітну плату, або повинен радіти, що ми його взяли, таких текстів взагалі не може бути.
Повертаючись до твого питання, як це впливає на управління і найм, передусім це впливає на те, що якщо наймаємо працівника, то починаємо з вакансії, тобто як виглядає опис цієї вакансії, що буде в цій вакансії записано, це вже відрізняється, тому що в Польщі здебільшого в вакансіях, поза тим, що треба робити на цій роботі, працедавця, компанія дуже ставить на те, що працівник отримає, тобто які є бенефіти. Я можу сказати, що стандартні бенефіти в Польщі – це приватне медичне обслуговування, страхування життя, це стандартні бенефіти, вони є всюди, карта до спортзалу також всюди, або оплачувана через працедавцю, або дофінансована, тобто частину платить працівник, частину платить робота. Але також можу сказати, що це вже не інтересує працівників, для них це вже стандарт, вони вже хочуть щось більше. Тобто зараз дуже популярно це, звичайно, бюджет на навчання, тобто кожний працівник, я з власного досвіду можу сказати, що на співбесідах це питання завжди з'являється, тобто як компанії можна розвиватися. І це означає не тільки кар'єрний шлях, тобто який кар'єрний шлях компанія дає, а чому я можу навчитися, на які курси ви мене можете відправити, чи є, наприклад, корпоративна англійська мова, чи можна за бюджет компанії вивчити англійську або покращити її, або піти на якісь керункові курси, тобто якщо це програміст, він може захотіти якесь підвищення кваліфікації і так далі. Це дуже популярно, і компанії мусять підлаштовуватись і це надавати працівникам. Я хочу сказати, що навіть не дивлячись на те, що взагалом в світі, не в Польщі, в Україні, в світі зараз рецесія, дуже багато звільнень, дуже багато лейофів. Це, звичайно, впливає на ринок в кожній країні, але тенденція залишається така сама. Компанії надалі зацікавлені в добрих працівниках і повинні щось для цього робити і роблять.
Дякую. Давай, мабуть, ще трохи про саме культурні аспекти та нюанси, які слід враховувати при розробці політик HR для, хотіла б сказати, міжнародних компаній, але давай, мабуть, поговоримо, наприклад, про українські компанії, які хочуть або планують виходити на польський ринок.
Так. О, це дуже добре питання, тому що це дуже розповсюджена ситуація. Ми маємо якби дві ситуації. Українська компанія, яка вже існує в Україні і хоче відкрити свій філіал в Польщі, або підприємець з України, який переїхав до Польщі і хоче відкрити свій перший бізнес, або масштаб повторити свій, закрив в Україні, повторити свій бізнес в Польщі. Тобто, що треба розуміти? Ну, по-перше, треба розуміти, що відрізняється законодавство, тобто ці базові поняття польського законодавства, їх треба просто вивчити, прочитати, зрозуміти, знати, де знайти, або консультуватися з юристом. Я не буду вникати в усі юридичні тонкощі, тому що ми не маємо так багато часу, але скажу просто, що ну, відрізняється сама структура. Тобто, якщо ми говоримо про Польщу, то не може бути працівників неоформлених, не може бути працівників, які не мають підписаного контракту з компанією. Контракти бувають різні. Це так само, як в Україні може бути B2B, я думаю, ця схема всім знана, але це не дуже популярно, якщо ми кажемо про українців. Ну, Це не так легко відкрити фірму і не так легко відкрити ФОП в Польщі, якщо ти не поляк і не маєш відповідних документів. Тому якщо ми кажемо про працевлаштування українців, B2B просто рідше трапляється. А що трапляється часто і що повинно траплятися часто, це ж звичайний трудовий договір, тобто найманий працівник підписує трудовий договір з компанією. В Польщі дуже популярно зараз та нова тенденція, компанії підписують з працівником одразу на контракт безтерміновий, тобто безстроковий, без терміну придатності, не знаю, як сказати. Це дуже популярно, це не бенефіт, але це дуже впливає, якщо хтось хоче брати кредит, наприклад, щось купувати, помешкання або машину, це дуже важливо для банку, і тому працівники, ну, це не бенефіт, тому що за польським законодавством, якщо маєш 3 термінові контракти, то четвертий і так буде безстроковий. Тобто, якщо ти довго працюєш в компанії, ти і так рано чи пізно отримуєш безстроковий договір. Але якщо ти його дуже потребуєш раніше, то це вже може бути проблемою, це вже треба домовлятися з керівником і так далі. Але в кожному разі практика є така. Спочатку 3 місяці випробувального терміну, або без нього спочатку контракт на рок, потім на 3, потім на 5 і потім безтерміновий. Це не законодавство, це не закон, це просто розповсюджена практика, як наймаються працівники. Натомість дуже популярно і часто, як я вже сказала, часто зустрічаються безтермінові контракти з першого дня роботи. Також ще треба розуміти, що в Польща це дуже родинна країна. Тобто, якщо хтось має тут сім'ю, якийсь польський працівник має дітей, має дружину або чоловіка і сім'ю, треба на це звертати увагу. Це не означає, що ця людина завжди буде на лікарняному або завжди буде зайнята, або ще щось, але це означає, що згідно законодавства ця людина може йти на лікарняний, якщо хворіє дитина. Тобто працівник може піти на лікарняний, бо хтось мусить опікуватись дитиною. Також в квітні 2023 року війшло нове законодавство стосовно віддаленої праці, онлайн-роботи. Тобто зараз, якщо хтось має дитину до 4 років, цей батько або мати має право працювати онлайн 5 днів в робочому тижні, тобто цілий час. І компанія не може відмовити, бо це просто прописано в законі, що якщо хтось мусить і хоче, то може. Вагітна жінка також може працювати цілий час онлайн з першого дня вагітності. Але навіть якщо ми не кажемо про законодавство, компанії і так дуже йдуть на зустріч родинам. Якщо не кажемо про родини, то і продовжуємо тему онлайн роботи, то здебільшого всі компанії пропонують гібридний формат, тобто або 3 дні з офісу, або 2 дні з офісу і 2 і 3 з дому, або навпаки. Але зараз дуже важко знайти компанію, яка не пропонувала би хоча ж би якісь можливості праці з дому. Це дуже популярно, це вже навіть не бенефіт, це наша реальність після ковіду. Я знаю, що є тенденція повертати працівників до офісів, вона є, впроваджуються нові якісь політики, але здебільшого це і так залишається на гібридному форматі, тому що працівники просто... Я маю в своїй практиці досвід, що працівник просто звільнився, бо не вистачало йому можливості праці з дому. Тобто компанія мала, це було відомо від початку, що така корпоративна культура в компанії, але працівник пропрацював місяць і зрозумів, що він не може підлаштуватися, і це був HR-спеціаліст доволі якби високопоставлений в компанії, тобто HR-спеціаліст, там всього їх було два, і просто звільнився тому що ну ні, не може до цього підлаштуватися. Також треба розуміти, що в Польщі є свята, і як я вже казала на попередньому нашому інтерв'ю, українські керівники завжди вважають, що питають, чому тут так багато свят, але їх небагато, от їх так само, вони просто інші, і вони, і вони такі, що все дійсно зачинено, тобто нічого не працює, хіба що тільки кіно і заправка, все зачинено. Якщо ви щось продаєте або надаєте якісь послуги, ніхто до вас не прийде в свято, то по-перше, а зарплату треба буде заплатити. І ще й подвійно, тому що працівники працюють свята. Тому це треба розуміти українським керівникам, що свято – це свято, і якщо навіть в Україні в це свято все працює, то в Польщі працювати не буде, і польські працівники не погодяться працювати в свята. Українські працівники, може, так, але згідно законодавства працюєш свята за подвійну оплату. Якщо ти якось домовляєшся з працівником, що він не дістане цієї подвійної оплати, це сіра зона, завжди можна піти до трудової інспекції, поскаржитись, і компанія, по-перше, буде вимушена заплатити, по-друге, буде вимушена заплатити штраф. Тому краще так не робити. Краще робити все згідно закону і спокійно спати. А якщо ми говоримо про якісь можливості заощаджувати кошти, то це можна робити іншим способом, не за рахунок працівників.
Мені здається, те, що ти сказала стосовно того, що все закрито, якщо це там свято, це для мене просто було якимось відкриттям там останніх років, тому що ми звикли, що в Україні все працює, незалежно від того, наскільки велике це свято. В Європі ж, це правда, все зачинено і треба до цього звикнути. Наприклад, в Іспанії ніколи ти не знайдеш там продуктовий магазин відкритий в неділю. Можливо, що теж, але буде дуже складно.
Це правда, і взагалі, якщо навіть ми не говоримо про свята, як ти вже зазначила, говоримо про звиклу пересічну неділю, магазини в неділю зачинені. Неділю можна працювати, це не заборонено, але вже зараз змінилась влада в Польщі, і вже зараз є новий законопроект, що 3 або 2 неділі з 4 будуть не, ну, вільними від роботи. Вже зараз закриті магазини, закриті торгівельні центри, все закрито, але це не дуже подобається власникам бізнесів, тому йдуть переговори, щоб, може, знов відкрити, але зробити, що хоча б дві в місяці людина, працівник має мати вільну неділю. А якщо ми говоримо про кол-центри і, наприклад, я не знаю, просто про офіси, вони можуть працювати в неділю, це не заборонено, але, по-перше, це подвійна оплата, або треба давати вихідний за неділю, тобто в понеділок, вторик, середу треба домовлятися. Якщо ми говоримо про корпоративний сектор, корпоративний сектор це не інтересує, тому що він працює від понеділка до п'ятниці і ти потрібен від понеділка до п'ятниці. Якщо ми говоримо про якісь такі, ну, як я вже згадала, кол-центри або щось таке, то вони до цього просто приготовлені, вони просто до цього приготовлені, люди в них оформлені за іншою формою оформлення працівників, і це не, скажімо так, це не кар'єрне зростання, ніхто не мріє там працювати. Це початкова робота, і далі люди також розвиваються в інших напрямках. Але так, Польща така країна, що свята – це свята, неділя – це неділя. Тим більше, як я вже згадала, це релігійна країна, це родинна країна і дуже, надалі дуже релігійна.
Давай тоді, мабуть, тут поговоримо про те, які виклики взагалі можуть виникнути для HR-спеціалістів при працевлаштуванні. Давай поговоримо саме про працевлаштування поляків, тому що як нам працевлаштувати і будувати комунікацію з українцями, нам зрозуміло.
Окей, так, супер. Угу. Якщо ми говоримо про поляків, говорити про поляків – це як, я навіть не знаю, ми дуже схожі і дуже відрізняємося одночасно. Тобто ми близько до Польщі, територіально дуже близько. В нас є спільна історія, звичайно, в нас є спільні погляди, але ми відрізняємося за ментальністю, менталітетом, просто за тим, як люди себе поводять. Якщо ми говоримо про поляків, вони дуже образливі, їх дуже легко образити. Те, що у нас називається «я просто сказала, що я думаю», хтось дійсно може образитись. Якщо ми говоримо про, якщо ти керівник і ти даєш фідбек, треба дуже обережно давати фідбек, завжди з прикладами. Якщо ти вважаєш, що хтось щось недобре зробив, ти не можеш просто сказати, ти погано працюєш, твої результати мене не задовільняють, тому мусить бути конкретний приклад, конкретна цифра, щось конкретного, щоб ця людина, якщо навіть вона образить, якщо навіть її почуття будуть уражені, вона хоча б зрозуміє, що це дійсно так.
У поляків дуже розповсюджено, на жаль, я не можу сказати, що це добре, але вони дуже люблять жалітися. Тобто вони дуже люблять йти писати скарги. Це стосується як і законодавчих органів, якщо комусь щось не подобається, так і звичайного життя. Дзвінки до поліції. Я думаю, що всі чули, що в Германії, якщо там, не знаю, по 10 годині ти шумиш, то поліція вже приїжджає, в Польщі це так само. Тобто я знаю, що хтось може сказати, що а в мене такого, я тут живу 10 років, в мене такого ніколи не було. Звичайно, але взагалом і цілом поляки дуже люблять скаржитись. Чи це добре, чи це погано, я не можу сказати. Я можу сказати, що це добре боротись за свої права. Тобто, якщо ти дійсно маєш рацію, дійсно ти був ущемлений, пошкодований якимсь чином, це добре, що вони вміють боротись за свої права, відстоювати свої кордони, показувати, що з ними так не можна, і я думаю, що в якомусь сенсі це нас також вчить. Тобто, коли я переїхала до Польщі, я не була такою, я ніколи, якщо щось було не так, я ніколи не скаржилась. Якщо щось мені не так зробили, то якщо, не знаю, якийсь товар був незгідний опису, я так, ну добре, ну прикро, прикро. Але ні, я вже в них навчилася, що це так не може бути. І ще хочу повернутися до вакансії. Коли я жила в Україні, це була абсолютно нормальна ситуація, що в вакансії написана одна заробітня плата, а ти приходиш і на співбесіді озвучують іншу. Тут так не буває. По-перше, тут не пишуть заробітні плати в вакансіях здебільшого, але зараз вже нова тенденція, що треба писати, і якщо написано, то така й буде. І якщо в вакансії щось написано, то це й буде на роботі. Тобто тут немає чогось такого, що тобі продають кота в мішку. Тому що вони на це просто не погоджуються, і це в якийсь спосіб вчить нас так само цього не робити. Тобто виклики, які можуть бути українського менеджера з польськими колегами, це те, що вони дуже вразливі. Може, їм це не сподобається, якщо хтось з поляків знає українську, це зрозуміє, їм це не сподобається, але це правда. Я маю дуже багато приватних контактів з поляками, я працюю з поляками, моя керівничка полька, мої колеги на роботі поляки, і просто ми вже навіть самі оцим розмовляємо на цю тему, і вони навіть, якби я їх питаю, чи це для вас прийнятна комунікація, і вони здебільшого вже навіть признаються, ну що ні, що для них, якби, ми для них різкі і дуже прямолінійні. Якби те, що для нас нормальна розмова, для них це не завжди прийнятно. Тому треба бути дуже політкоректним в розмові з ними. Це по-перше. Другий виклик – це те, що поляки дуже політизовані. Тобто, якщо ви відкриваєте компанію і берете на роботу поляків, ви повинні прописувати в статуті компанії, прописувати в корпоративній культурі, що ви не розмовляєте про політику і релігію на роботі, тому що якщо ви не будете за цим слідкувати, у вас будуть постійні конфлікти, постійні. Ви не можете Підібрати собі колектив з працівників, що голосують на ту саму партію. Це буде важко зробити, тому що ви хочете наймати спеціалістів передусім, а не тих, хто вам пасує за політичними поглядами. Тому ви повинні бути готові, що за одним столом будуть люди, які мають суперечні погляди, тому дуже важливо слідкувати за тим, щоб це не обговорювалось. Я маю ситуацію на роботі, це настільки тут важливо, що я маю ситуацію на одній з моїх робіт, що навіть вибори, тобто не вибори, а засідання парламенту транслювалось на роботі до meeting room у, і хто хотів, міг прийти подивитись. Для них це настільки якби важливо. Вони дуже включені в політичне життя своєї країни. І я думаю, що це добре, це дуже добре, що громадянин з країни є зацікавленим, що діється і що коїться, і хто буде керувати його країною. Це абсолютно нормально. Але це може провокувати конфлікти на роботі, тому треба за цим слідкувати і пресікати, якщо керівник чує якісь такі розмови, одразу їх пресікати і слідкувати, щоб не було конфліктів. Тому що це дуже важливо, і такі конфлікти можуть з'являтися.
І тут, мабуть, хотілося б поговорити саме про підходи до вирішення конфліктів та медіації в робочому середовищі.
Угу. А якщо ми говоримо про конфлікти, то я думаю, що сам життєвий цикл конфлікту, він не відрізняється в країнах, він не відрізняється ніде. Тобто все починається з провокації, хтось щось не так сказав, хтось щось, не знаю, комусь щось сталося. Потім йде помста, тобто мені не сподобалось, що ти сказала, я тобі також сказала. Потім ми шукаємо прихильників, тобто я розповідаю своїм друзям на роботі, що ти сказала то, і мені не сподобалось, і ти йдеш, робиш то саме, і ми збираємо такі дві, я не знаю, як це сказати, башню на башню, збираємо своїх прихильників, приходимо, маємо ескалацію, тобто, не знаю, маємо якийсь спільний мітинг або зустрілися в коридорі і маємо відкритий конфлікт, і далі маємо боротьбу, тобто маємо ворожнечу, я не люблю тебе, ти не любиш мене, я маю прихильників, що також не люблять тебе і так далі. Це вже не робота, це деструктивно, тобто так виглядають конфлікти, і ще на етапі пошуку прихильників керівник повинен це пресікати, керівник не може, і HR-керівник не може уникнути конфліктів, це неможливо. Конфлікт завжди з'являється там, де є більше, ніж одна людина, тобто конфлікти будуть завжди, це нормально. Він виникає тоді, коли людина або група людей мають, не знаю, скоюють взаємно суперечливі дії, пов'язані з їх бажаннями. Тобто я хочу одне, ти може хочеш то саме, але ми приходимо до цього різними шляхами. Цього не можна уникнути. Тому треба вміти вирішувати конфлікти, і якщо ми кажемо про вирішення конфліктів і методи вирішення конфліктів, вони бувають різні.
Можна, наприклад, уникати конфліктів. Керівник може уникати конфліктів, тобто часами інколи це добре, тобто керівник дає можливість нам заспокоїтись, подумати, зрозуміти, що може нас не так же то інтересувало. Але якщо зробити це часто і тільки користатися з уникнення, це слаба позиція, такий керівник буде вважатися за слабкого, не можна буде до нього прийти, тобто люди не будуть приходити до нього з проблемами, бо вже знають, що нічого не вирішиться. Також можна поступатися, і це також часто, часто трапляється, тобто хтось комусь поступається, немає конфлікту. Можна йти на компроміс, але компроміс – це взаємоневигідні умови. Тобто, що таке компроміс? Це коли і ти, і я робимо те, що нам не подобається, однаково. Тобто, але конфлікту нема. Можна боротися, і найважливіше, як в Польщі вирішуються конфлікти і до чого добрий керівник заохочує, я думаю, що в Україні це також, це співпраця. Це коли ми сідаємо за стіл перемовин і переходимо до якогось спільного вирішення, тобто співпрацюємо в конфлікті. І психологи в приватних відносинах часто про це розмовляють, і медіатори на роботі також часто про це говорять, що треба співпрацювати в конфлікті. Тобто, що це означає? Це означає, що очевидно, не можна кричати, не можна казати неприємних слів, не можна пасивно-агресивно розмовляти. Треба просто сказати свою позицію, вислухати позицію іншої людини і постаратися з цією людиною прийти до спільного якогось вирішення. А якщо говоримо про медіацію, в Польщі вона дуже поширена, кожний HR-керівник, це не законодавча вимога, але це дуже бажано, щоб керівник або мав вищу освіту з психології і там навчився, або якщо ні, то пройшов курси підвищення кваліфікації з вирішення конфліктів в команді. Це дуже поширена практика, якщо, наприклад, хтось дістає підвищення на керівника і не має таких якби здібностей, то, звичайно, такого працівника висилають на курси на підвищення і вчать вирішувати конфлікти в команді, тому що менеджерів треба вчити бути менеджерами, і в Польщі це розуміють, в великих компаніях це розуміють, тому що якщо хтось вміє працювати технічно, має якийсь скіл, це не означає, що ця людина добрий керівник. І це нормально, і нас не вчать бути керівниками. Залежить кого, якщо хтось вчиться на менеджменті, то ясно, але якщо хтось здобуває конкретні знання, наприклад, з фінансів, і хоче стати керівником з фінансів, CFO, наприклад, ця людина повинна цьому навчитися, тому що бути керівником не означає бути добрим спеціалістом, бути добрим спеціалістом не означає бути добрим керівником. Це не взаємопов'язано, і це відповідальність працівника і компанії, щоб цього досягти.
Дякую. І, мабуть, останнє, з твого досвіду, які HR-стратегії можуть бути адаптовані до українських компаній саме для підвищення ефективності роботи?
А якщо говоримо про міжнародні команди, тобто такі, які між собою, які походять з різних країн, і поляки, українці, ще хтось, то дуже важливим буде їх між собою стімбілдити, провести тімбілдинг. А якщо говоримо про традиції, то також дуже важливо буде розказати людям про традиції інших країн. Це важливо просто для розуміння культурного контексту в команді. Це можна зробити серію зустріч, серію навчань, виїзним тімбілдингом, дуже популярно. Я дуже організовувала за своїх HR часів якісь айсбрейкери або якісь виїзні тімбілдинги просто. Тобто ми сідаємо разом в автобус, їдемо, і там спеціально навчені люди дають нам завдання, і ми разом шукаємо вирішення проблем, створених спеціально для нас. Дуже цікаво. Також дуже популярно в Польщі, і я думаю, що українським керівникам це буде цікаво. Це ротація робочих місць. Звичайно, для цього треба мати дуже багато робочих місць, щоб робити ротацію, але це дуже популярно. Тобто працівники міняються своїми робочими місцями. Я маю на увазі посадами, тобто не фізично робочими місцями в офісі, а міняються просто своїми посадами на тому самому рівні. Тобто таким чином ми маємо працівників, які є взаємозаміняємими, які все вміють. Але тут хочу наголосити, для українських керівників дуже важливо. Це не означає, що ця людина зараз буде робити все за ту саму заробітну плату. Ні, це означає, що ця людина вміє це робити. Бо я стикалася сама, я мала керівника з України в Польщі, і він казав, кожен має бути універсальним солдатом. Я погоджуюсь, це так, це дуже популярно, але це не означає, що універсальний солдат працює за 10 чоловік. Це означає, що якщо хтось захворіє або звільниться, універсальний солдат може підмінити цю людину. І до цього йде дуже багато компаній, дуже багато американських компаній до цього йде. Таким чином люди можуть ходити у відпустки, бо завжди буде хтось, хто може їх підмінити. Можуть хворіти, можуть женитися, можуть заводити дітей, тобто можуть жити своє життя і не переживати за роботу, тому що на роботі всі вміють робити умовно всі те, що вмієш ти. Тому обмін посадами, обмін так звана ротація, це також стратегія, яка дуже добре адаптується особливо до міжнародних команд.
Дуже тобі дякую. Ми насправді підняли, мені здається, дуже класну тему. І дякую за те, що ти поділилася, по-перше, культурними аспектами, які впливають на HR-процеси, юридичними моментами, які, знову ж таки, можуть впливати, те, які можуть бути ризики та виклики, з якими можуть стикатися HR-спеціалісти. Дуже тобі дякую за твій досвід і за твій час.
Дякую, Настя, що запросила. Я сподіваюся, що це буде корисно для глядачів, особливо для тих, які хочуть приїжджати. Звичайно, це крапля в морі, тому що цієї інформації дуже-дуже багато, і переїзд в Польщу або відкриття бізнесу в Польщу, або пошук роботи в Польщу – це все окремі теми на годину кожна, але я мам надію, що хоча цей короткий екскурс допоможе людям, які це планують або які зараз це переживають, тому що я розумію, що це може бути дуже-дуже нервово і дуже багато стресу в іншій країні, коли ти нічого не знаєш. Тому я сподіваюся, що ці півгодини допоможуть українцям в Польщі.
Дуже дякую.